Вітаю, вітаю, друзі. Ну що, ось прийшов і мій час. Залишився я сам. Кинули мене. Уїхала сім'я за кордон, і там вони сформували нове життя і нову сім'ю. Але зараз мова не про те, як мені важко чи не важко, чи соплі розтягувати, намотувати на кулак. Це все недоречно. Я думаю, що кожен сам собі розбереться з цими почуттями. Я хотів вам сказати про друге. Відпустіть. Побажайте всього найкращого, відпустіть, тому що тягнуть назад, обвинувачувати, доказувати щось, це даремно. Це нікому не треба, і вас вже ніхто не буде слухати. Тому, що я вам хотів сказати. Сьогодні я почув дуже цікавий вислів, коли капітан пливе, і поряд з ним команда, яка піднімає паруса, або команда, яка кидає якоря. І от ви повинні, повинні зрозуміти, хто біля вас. Ті, хто піднімають паруса вашого корабля, чи ті, хто бросають якоря. І ви, соответственно, почуваєте себе або ви на крилах, на вітрилах, або ви тянетесь, як вроді ззаді вас два якоря. І такі важкі, що ви навіть не можете їх витягнути. Тому, друзі, мої побажання вам, як би не було важко, не розстраюйтесь. От цього серця, от цього, от цієї своєї душі побажайте тій людині, бо вона ж все-таки є, є матір'ю ваших дітей, а ваші діти залишаються вашими на все оставшееся життя. Тому, кому було цікаво, беріть до уваги. А ми будемо йти новим шляхом. Дякую, дякую, друзі.